Вітаю підписників та глядачів каналу Ворожіння Таро. Давайте розглянемо сьогодні питання, чи дасть Німеччина танки Leopard, які обіцяють, і які вони чомусь думають, чи давати, чи ні. А також, чи получимо ми Абрамс від США. Може, це буде ще якесь додаткове озброєння від інших союзників наших та партнерів. Давайте розглянемо. Питання актуальні, адже без допомоги нам буде дуже тяжко боротися з агресором. Так, тож, чи надасть Німеччина леопарди? Чи таки вона надумає? Так, дивіться, я можу сказати, що леопарди будуть нам надані Німеччиною. Вони, звісно, будуть довго думати, їх будуть до цього закликати ще як мінімум дві країни. Будуть настойчиво просити їх, щоб надали. І, можливо, навіть це будуть не тільки танки «Leopard», а навіть якась частина боєприпасів, навіть це будуть якась гуманітарна допомога. Так що одними танками Німеччина не обмежиться. Це буде ще щось. О, ще буде якась допомога. Ну, дякуємо. Як кажуть, нам в даній ситуації нам все потрібно. Ми нічого відмовлятися ні від чого не будемо. США Абрамси свої також нам обіцяла. Чи буде надано? Так, США. США надасть нам все, що нам необхідно. Для США це вигідно ослабити Росію. У них, звісно, якісь підводні камені свої будуть, свої умови. Але допомогу вони нам будуть надавати, бо вони бачать в цьому свою вигоду. Так що також допомогу від США ми отримаємо. А чи отримаємо ще ми до кінця зими? Давайте розглянемо до кінця зими. Тут уже не так далеко залишилось. От, чи отримаємо ще до кінця зими ми якесь тяжке озброєння від наших союзників? Можливо, це буде наступальна якась зброя. Іменно таке серйозне, знаєте, не.
Так, дивіться, тяжке озброєння ми отримаємо. Це будуть вестися, зараз до цього ведуться переговори. Якісь дипломатичні там в них свої домовленості, щоб нам надали всього, я б сказала, можливо, будуть надані літаки, можливо, будуть надані якісь водні, або катери, або, може, якісь кораблі, або техніка, яка може боротися із кораблями, тими, що на воді. Тобто в повній мірі нам всього дадуть. Причому дадуть навіть, знаєте, трохи більше, але це не буде так сильно афішовано, це буде скрито. Тобто техніка буде, про якусь техніку нам винесуть її на загал, розкажуть, що дали те, те й те, а якась частина техніки це буде скрита від масового, щоб маса не знала цього. Ну, можливо, і так це, знаєте, війна, тут мають свої бути хитрості, свої таємниці. Така вона є. Вам дякую за перегляд. Для особистих питань звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram. Залишайте коментарі під даним відео, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!